Всім привіт! В зв'язку з тим, що зараз багато людей опиняються в селах, дивляться мої відео, подібні канали, і в мене в коментарях запитують, чи варто займатися зараз у дві тисячі двадцять четвертому році малиною, чи варто це планувати початок такого бізнесу, такої діяльності. Аналізуючи дві тисячі двадцять третій рік, можу сказати ось що. Комусь було вигідно займатися, комусь було невигідно. Кому було невигідно займатися малиною? Невигідно було займатися малиною всім тим, хто жив і живе на заході України, і там була ціна просто мінімально-мінімальна, тому там було невигідно займатися малиною, маю на увазі вирощувати її і продавати перекупом або на заморозку. Отам було дійсно невигідно. Але є одна така поправочка. Той, хто живе на заході України і сам є перекупом, сам організував все, то йому може було і вигідно. Чому я так кажу, скажу в кінці цього ролика. Як вам дізнатися, чи вам так буде вигідно, чи не вигідно. Кому було трошки вигідніше займатися малиною у дві тисячі двадцять третьому році, якщо він не перекуп, а просто вирощує і продає? Було вигідно займатися тим, хто живе близько біля великих міст. Київ особливо, особливо Київ, столиця, там Дніпро, Львів. От біля таких міст було вигідно займатися, тому що ти можеш її повести і сам реалізувати по нормальній ціні. Ціна в тих містах була нормальна, ну, в середньому сто гривень. Це не було там двадцять, вісімнадцять чи дванадцять гривень, сто. От біля тих великих міст, при умові, що сам можеш їздити реалізувати, було вигідно займатися малиною. Я думаю, у дві тисячі двадцять четвертому році воно буде щось подібне, але є такий великий плюс, що багато хто зменшив площі малини, зменшив, і це вже буде грати на руку тим, хто все-таки продовжує займатися вирощуванням малини, або ж тим, хто, е, ну, в цьому році почне з маленької площі займатися малини. Так що такий показник, якщо ви живете біля великого міста, то вам буде вигідніше займатися тим, ніж хто живе далеко від великого міста. Плюс, якщо Україну розділити на половину, все, що в сторону заходу, заходу було дешево, а все, що в сторону сюди, там, від центра і до центр, південь, то було воно, звісно, все дорожче.
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Займатися чи не займатися, то, звичайно, вирішувати вам. Але я сказав, що в кінці відео скажу, є в мене одне таке, ну, супер детальне відео, можна сказати, бізнес-план, як заробляти десять тисяч гривень в день з малини. Будь ласка, подивіться це відео і ви зрозумієте, варто вам займатися чи не варто, підійде вам це чи не підійде, як заробляли люди в минулому році. Одні писали пости в Фейсбуці, що все погано, все погано, будемо скоро, ну, літом, там, наприклад, в липні, в серпні будемо скошувати <laughs> і переорювати, а інші тим часом мовчки собі заробляли гроші, я так думаю. Тому, будь ласка, подивіться це відео, яке я прикріплю в закріпленому коментарі, в описі до цього відео. От, і ви зрозумієте, що вам робити в дві тисячі двадцять четвертому році з малиною. Підписуйтесь на цей канал, бо далі буде тільки цікавіше, всі фішки по малині, як воно буде, буду все висвітлювати так, як і в минулому році. До речі, можете весь плейлист передивитися «Бізнес на малині» на цьому нашому каналі «Юний Ентузіаст». Цілий рік, цілий сезон ми прозаймались малиною, це був перший рік, і ви побачите там всі труднощі, з якими ви стикнетесь, якщо ви перший рік будете починати. Там все, від покупки саджанців до міжряддя, крапельне зрошення, ну, все на світі є в цьому плейлисті, продажі малини, які труднощі, в чому продавати. Передивіться цей плейлист, якщо ви задумалися і вас цікавить така культура, як малина. Все. До нових зустрічей на каналі. Напишіть, що ви про це думаєте, яка буде ціна в цьому році, чи збільшиться, чи зменшиться, і підтримайте вподобанкою. Всім пока. GoPro Stop Video.